Добрий день! Ось іду мимо своїх улюблених квітів на город. Мої петуніки, царство петуній, які насіяли самі. Я тут їх уже майже і не садила, декілька штук. Ось мої помідорчики, які не дуже гарно ростуть. І хочу сьогодні вам розповісти, чим ми обробляли помідори. Насправді, на момент створення цього відео помідорчики від фітофтори, і заодно, як і огірки від шкідників, ми вже обробили. Це було 5 липня, сьогодні 10. От, і хочу показати, розказати, що ж то було, що ми використовували.
Ось мої помідори, які не хотіли ніяк разом з огірками рости так, як треба. Ну і зараз вони не дуже то як, але вже квітують. Деякі треба ще ось тут досапати в кущиках. Кілочки ще не ставили, треба буде. Ну, ось там ряд кілочків є, то раніше помідори садились. Ну, треба буде їх вже досапати, допікірувати, пройти, подивитися, що куди. От. І ставити кілочки. І ось моя картопля. Ви бачите, тут зовсім вони якісь такі маленькі, це в мене огірки, ну і улюблені квіти.
Ось хочу нагадати, я в попередньому своєму відео розповідала, що я обробляла огірки від шкідників за допомогою актофіта і заодно використовувала он добриво таке підживлення. А плантатор – це позакореневе підживлення. От чому зараз нагадую, тому що, в принципі, я все це використала також і для обробки томатів, баклажанів та перцю. Ну, не зашкодить, адже це від шкідників. Ну ось, актофіт та добриво плантатор, ті, що я вам сказала, що я використала також не лише для огірків, от, а і для томатів. Це вже використано ще навіть до обробки від фітофтори. Ну, так як я вже розповідала, що з такими погодними умовами все поганенько росте, тому і зав'язується. До речі, огірки вже гарненько позав'язувались, в наступному відео покажу, вже почали їсти.
От то цей плантатор для зав'язі, для покращення розвитку зав'язі якраз. Тут азоту 0, 25 фосфору, 50 калію. Оце вже ми використали також не лише для огірків, але і для томатів.
А тепер з приводу помідорів. Це у мене буде друга чи, не знаю, <laughs> майже третя обробка, як це назвати, ну така планова друга. Варто було раніше, але, значить, перша у мене була
За допомогою Ридоміл Голд. Ось так.
а друга ось я використаю ревус. Ревус використовується для боротьби від фітофторозу і альтернаріозу на томатах та картоплі. Також вирішила, ми не завжди використовуємо, варто використовувати, надіюсь, прилипач. Чому я сказала майже не то друга, не то третя? Тому що я коли обробляла огірочки, там рятівник огірків від хвороб та шкідників, та ми так завжди робимо, то ми обробляли і...
І наші помідори заодно, тому що вистачало.
Ну, не думаю, що рятівник огірків дуже допомагає. Це, вибачте, я не дуже вдало зняла етикетку. Значить, що рятівник огірків дуже буде перешкоджати розвиненню фітофторозу на томатах, але ж собі вже заодно. От, тобто, ну, вважаємо, що півтори обробки було. Оце ревус друга обробка, через то я не через 2 неділі трошки пізніше нею оброблятиму. Ось, ну, огірки думала, але прочитала, огірки тут не фігурують зовсім від хвороб. Огірки тоді ще треба буде від хвороб і ще інші якісь взяти вже, ті, що я не використовувала препарати. Ну, ось поки що актофіт від шкідників будемо боротися, тому що, ну, можливо, і ревус все-таки. Не знаю. В будь-якому випадку, якщо не допоможе від хвороб на огірках, то і не зашкодить. Так, отже, таким чином, ось такі речі будемо використовувати.
Ну, ось якраз монтую відео. Ми вже давно зробили ту обробку від фітофторозу ревусом. Просто трішки не вистачало часу. І вирішила вам показати, як сьогодні рано вранці, що виглядає. Це вигляд з вікна, он мої квіти. Виноград заважає всі побачити. Далі там кукурудза, огірочки, томатики і картопля. Але якась така чудова погода, так якось гарно, прохолодно.
І дуже красиво, аж якось таємниче. Ось так. А це аж до другого вікна підійшла. Ось таке сіре небо, такий якийсь настрій. Так хочеться чогось хорошого. Добре, дякую за увагу. До побачення. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаві та корисні мої відео.